Всім привіт, агенти! Сьогодні у нас середа, все як завжди. Облава вже пройдена, відео в процесі, сподіваюсь, якомога скоріше зроблю його. Ну а зараз подивимось на активність у кланах. UKRAINE UA основний, другий клан, третій клан і останній четвертий. Всюду сундучки третього рівня. Ну а тепер UkrainianLegion, основний клан, другий клан і останній третій клан. Всюду контейнери третього рівня, молодці. Ну, швиденько знайдемо Мендозу біля музею американської історії. І пощастило, він тут є. Мендоза в Constitution Hall. Давненько її тут не було в цьому місті. Це там, де райдужний прапор. І можна отримати додаткову місію приховану.
Те, що на зворотньому відліку тут можна придбати за звичайні гроші. Також цей бронежилет іменний для використання з сетом директива. Нормальний щитолом, десь чотири рази оптимізувати перші дві характеристики. Мисливець вбивця з відновленням броні, можливо, буде комусь таки цікаво. Взагалі раджу придбати якийсь, бо в наступному патчі з ним, можливо, почнуть грати. Слабенькі коліна, та й коліна взагалі-то не дуже потрібні такі волкеровські. Ну, ось такі товари, нічого особливого тут нема. Нагадую про наш Discord, заходьте, доєднуйтесь, там завжди є чим зайнятися і багато корисної інформації. Тож хай всім щастить і мирного неба!